Паелья – одна із найсмачніших іспанських страв, і сьогодні в виконанні українців. Наш сусід Олексій вже понад 20 років живе в Іспанії і часто готує паелью. Ми збираємося разом. Він працював в багатьох ресторанах і дуже-дуже смачно це робить. Дуже відома паелья з морепродуктами, але в нас сьогодні не менш популярний варіант з куркою та кроликом. Для приготування потрібні рис, м'ясо, стручкова квасоля, болгарський перець, часник та купа приправ. Спочатку підсмажуємо м'ясо, додаємо багато часнику, паприку, перець, розведену водою томатну пасту, а в кінці бульйон чи воду.
А ще один такий момент, що іспанці ніколи воду не додають, вони додають бульйон.
Тепер кладемо стручкову квасолю і переливаємо в пласку широку сковорідку, яка називається паеєра. Рис додаємо з розрахунку дві жменьки на одну людину.
Ну і ще важливо, що зараз можна помішувати, а от коли додати рис, один раз перемішати і все, воно не перемішується. Спочатку хвилин 5 на великому вогні, а потім на хвилин ще 10-15 на маленькому вогні.
Класичний соус аліолі додаємо, це подрібнений часничок, петрушка і майонез. Ще лимончиком обов'язково полити. І це, ну, я знаю, що це божественно смачно. Друге. Все, не можу говорити. <laughs> Вимикаю.